Кресленик загального виду – кресленик, що визначає конструкцію виробу, взаємодію його складових частин і пояснює принцип роботи виробу. Кресленик загального виду розробляється на таких стадіях проектування: на стадії технічної пропозиції, ескізного та технічного проектів. Кресленик загального виду в загальному випадку повинен містити зображення варіантів виробу, текстову частину і написи, необхідні для порівняння варіантів, що розглядаються, і встановлення вимог до виробу, найменування, а також позначення тих складових частин виробу, для яких необхідно вказати дані або запис яких необхідний для пояснення зображень кресленика загального вигляду, розміри та інші дані, що наносяться на зображення, технічні характеристики виробу, якщо це необхідно для зручності зіставлення варіантів. Зображення виконують з максимальними спрощеннями, передбаченими стандартами Є С К Д для робочих креслеників. Допускається також зображати контурними обрисами будь-які складові частини виробу, зображати тільки ті складові частини виробу, які розглядаються при порівнянні варіантів, не показувати зв'язки між складовими частинами виробу, якщо вони не розглядаються при порівнянні варіантів. Найменування і позначення складових частин виробу на кресленнику загального виду вказують одним з таких способів: на полицях ліній виносок, В таблиці, що розміщується в тому ж аркуші, що й зображення виробу. У цьому випадку на полицях ліній виносок вказують номери позицій складових частин, що внесені у таблицю. Складальний кресленик – документ, який містить зображення складальної одиниці та інші дані, потрібні для її складання, виготовлення і контролю. Виконання креслень складальної одиниці ґрунтується на розумінні й призначенні складальної одиниці та її конструкції, форм зв'язку між деталями, конструкцій деталей тощо. Складальний кресленик містить зображення складальної одиниці, яке дає уявлення про розміщення та взаємний зв'язок окремих його частин, розміри та інші параметри і вимоги, які виконують і контролюють під час складання виробу, вказівки про спосіб з'єднання частин виробу, номери позицій складових частин виробу, основні характеристики виробу, габаритні, встановлювальні, приєднувальні, а також довідкові розміри. Після досконалого вивчення виробу переходять безпосередньо до складання ескізів. Наведемо лише деякі вимоги, які слід враховувати, виконуючи ескізи для складальних креслеників. Вибір головного вигляду деталі на ескізі не слід пов'язувати з розміщенням її у виробі. Кількість зображень і їх розробка мають бути настільки повні, щоб за ними можна було виконати складальний кресленик. На ескізах спряжених деталей слід витримати одинакові розміри, бо інакше скласти виріб буде неможливо. Для спряжених поверхонь переважно беруть одинакові знаки шорсткості. Перевіривши зроблені ескізи щодо правильності виконання зображень, нанесення розмірів, шорсткості, умовних позначень тощо, виконують складальне креслення. Вибирають потрібну і достатню кількість зображень, виглядів, розтинів, перерізів, які розкривають конструкцію виробу на складальному кресленику. Залежно від складності виробу та його габаритних розмірів, визначають масштаб креслення і обирають формат паперу, наносять рамку, виділяють місце для основного напису. Проводять осі симетрії і намічають габаритні прямокутники для розміщення окремих зображень. Наносять контур основної деталі виробу, причому побудову бажано вести одночасно на всіх намічених зображеннях. Разом з виглядом деталі виконують і потрібні її розтини.
Інші деталі креслять приблизно в тій самій послідовності, в якій їх приєднують. На складальному кресленику виконують розтини, перерізи, виносні елементи. Перевіряють зроблене креслення, обводять лінії видимого і невидимого контурів, заштриховують розтини та перерізи. Проводять виносні та розмірні лінії, проставляють розмірні числа. Заповнюють основний напис, виконують специфікацію виробу. Наносять позиції деталей виробу на креслення. Кількість зображень залежить від складності конструкції і має бути мінімальна, але достатня для повного уявлення про будову виробу. Навчальне складальне креслення найчастіше виконують у двох або трьох основних зображеннях, застосовуючи місцеві і додаткові вигляди, прості, складні та місцеві розтини, перерізи тощо. Місця стиску суміжних деталей викреслюють однією лінією, товщина ліній не подвоюється. Зазор між деталями до двох міліметрів у масштабі креслення рекомендується не показувати. На складальних креслениках з метою спрощення допускається не показувати фаски, галтелі, проточки, накатки, насічки та інші дрібні елементи, кришки, маховики, якщо треба показати закриті ними складові частини виробу. У цьому випадку відповідне зображення має супроводжуватись написом «Видимі складові частини виробів або їх елементи розташовані за пружиною». Рухомі деталі, які займають в експлуатаційних умовах у виробах різні положення і спрягаються з нерухомими деталями, зображаються в крайніх положеннях штрих-пунктирною лінією з двома точками. Такі деталі, як болти, гвинти, шпонки, штифти, заклепки, шпинделі, рукоятки, вали суцільні, у повздовжньому розтині на складальних креслениках зображаються нерозсіченими і, відповідно, не заштрихованими. На всіх розтинах і перерізах складальних креслеників виробів для одних і тих же деталей при нанесенні графічних позначень матеріалів для металів і твердих сплавів штриховка має бути спрямована в один і той же бік. На стиску поверхонь двох деталей, що дотикаються, нахил лінії штриховки слід вибирати для однієї деталі праворуч, для другої – ліворуч.
На складальному кресленику виробу наносять габаритні розміри, які характеризують висоту, довжину і ширину виробу або його найбільший діаметр. Якщо якийсь із цих розмірів змінний унаслідок переміщення рухомих деталей механізму, то на кресленні показують розміри граничних положень рухомих частин. Монтажні розміри, які потрібні для правильного поєднання між собою деталей, розміщених у виробі у безпосередньому зв'язку. Установлювальні розміри, що визначають величину елементів, за якими виріб установлюють на місце його монтажу або приєднують до іншого виробу. Експлуатаційні розміри, які показують деякі розрахункові та конструктивні характеристики виробу. Розміри окремих деталей або їх елементів на складальному кресленику не проставляють. На складальному кресленику всі складові частини виробу нумерують відповідно до номерів позицій, нанесених у специфікації виробу, тобто спочатку заповнюють специфікацію, а потім з неї переносять на креслення відповідні номери позицій. Номери позицій слід проставляти на тому зображенні, на якому деталь проекціюється як видима, віддаючи перевагу основним виглядам або розтинам, розміщеним на їх місці. Номери позицій проставляють на поличках ліній виносок, які заходять на зображення деталі і закінчуються точкою. Лінії виноски і полички виконують тонкими суцільними лініями, причому лінії виноски не мають перетинатись між собою і, якщо можливо, не бути паралельними лініями штриховки розтинів і перерізів. Розміщують номери позицій паралельно основному напису кресленика поза контуром зображення, зазвичай групуючи їх у рядок або в колонку. Номер позиції проставляють на кресленнику переважно лише один раз. Цифри для номерів позицій мають бути на один-два розміри більші за розмір шрифту розмірних чисел. Дозволяється проводити суцільну лінію виноску з вертикальним розташуванням номерів позицій для групи кріпильних деталей. Специфікація – документ, який визначає склад складальної одиниці, комплексу або комплекту, потрібний для виготовлення конструкторських документів і для запускання виробу у виробництво.
На кожну складальну одиницю виконують специфікацію на окремих аркушах формату А чотири. Основний надпис специфікації відрізняється від основного надпису кресленика і виконується згідно ГОСТ два крапка сто чотири риска шістдесят вісім. У загальному вигляді специфікація складається з таких розділів: документація, комплекси, складальні одиниці, деталі, стандартні вироби, інші вироби, матеріали, комплекти. Наявність тих чи інших розділів визначається складом виробу. Назву кожного розділу вказують у вигляді заголовка у графі «Назва» і підкреслюють. Після кожного розділу специфікації бажано залишати декілька вільних рядків для додаткових записів і по одному рядку після кожного заголовка. У розділ «Документація» заносять основний комплект конструкторських документів на специфікований виріб, крім власне специфікації. У наших випадках це буде переважно складальний кресленик. У розділ «Складальні одиниці» записують складальні одиниці, що безпосередньо входять до специфікованого виробу. На кожну з них виконують самостійне складальне креслення зі своєю специфікацією. Слід звернути увагу, що якщо складальний кресленик виконано на форматі А чотири, дозволяється поєднувати специфікацію з самим кресленням. У розділ «Деталі» записують нестандартні деталі виробу. Деталі записують у послідовності зростання цифр, які входять у позначення. У розділ «Стандартні вироби» записують вироби, виготовлені за державними стандартами. У межах кожної категорії стандартів вироби записують за однорідними групами, об'єднаними їх функціональним призначенням, наприклад, кріпильні вироби. У межах кожної групи в алфавітній послідовності їх назв, у межах назви за зростанням номерів стандартів, у межах кожного номера стандарту в порядку зростання основних параметрів виробу. У розділ «Матеріали» записують лише ті матеріали, які безпосередньо застосовуються у складальному виробі. Графи специфікацій заповнюють таким чином. У графі «Формат» записують позначення формату, на якому виконано кресленик деталі. Для деталей, на які креслення не виготовлені, у цій графі слід писати Б К.
Графу «Зона» заповнюють лише для креслень, поділених на зони. У графі «Поз» наводять порядкові номери складових виробу в послідовності записування їх у специфікацію. Для розділів «Документація» і «Комплекти» цю графу не заповнюють. У графі «Позначення» записують позначення конструкторських документів на всі документи й вироби, занесені до специфікації. Для всіх галузей машино- і приладобудування введені системи позначень, у яких кожен виріб, деталь, складальна одиниця закодовані певним номером. Для навчальних креслень рекомендують таку систему позначень.